Він був в Германії. І він дзвонить мені в 5 часов утра. Каже: "Мама, у вас війна почалася".
Він мене був витягнув.
Я йому плакала, просила: "Саша, не треба, не їдь". Він сказав: "Ні".
Це або снайперський вистріл, або це осколок.
Народився він місто Єреван в Вірменії. У 93-му году йому було 4 годика, ми переїхали сюди, тому що там тоді почався конфлікт азербайджанський, карабахський. Було дуже важко жити. І після того ми вирішили дітей вивезти, щоб вони не бачили голода, холода. Що він був один год у бабушки з дідушкою тут. Він балакав, ну, розмовляв на українській мові. А тоді ми його взяли туди, в Єреван. Він вже і українську знав, і армянську. Ну, як пішов він до першого класу, то він розмовляв чисто українською мовою. І закінчив середню школу в Святилівці, Святилівську середню школу. Тоді навчався в Комсомольську, гірничо-збагачувальний коледж був, чи ліцей, як зараз. Навчався, працював на ГОКи. Потім працював дальнобійником.
Ми познайомилися ще осінню 2006 року. Я навчалася в 11 класі, а мій чоловік приїхав, його сестра рідна, вона заміжня була в місті Глобино, сам чоловік мій з Липового. І він приїхав до своєї сестри, ну, працювати, він вже був закінчив 11 клас. І нас познайомили. Так ми познайомилися, і ми, ну, 17 років майже були разом. У нас є донечка, їй 6 років. В вересні буде 7, виповниться 7 років. З 2014 року ми в офіційному шлюбі. Він був дуже дбайливим татом, чоловіком, дуже добрий він був, люблячий, дуже мужній, безстрашний. Тобто все ж, де, можна так сказати, де небезпека, там був і він. Він не боявся.
Ой, він був дуже доброю дитиною.
Ну, йому дуже подобалося машини. Він любив дальнобой. Він любив їхати, дорогу, дорогу їхати. Йому це дуже подобалось.
Він працював завжди, на великогабаритних машинах в кар'єрі, в місті Горішні Плавні. А потім він мріяв з дитинства працювати далекобійником. Він отримав категорію, він вивчився і він поїздив спочатку по Україні, потім він виїхав за кордон. В Польщі фірма була, але потім їздив по всій Європі.
На той час він був в Германії. І він дзвонить мені в 5 часов утра, що я це, мам, ти спиш? А я кажу: Саша, ти бачив, ну, котра година? А він каже: мама, у вас війна почалася. Як? А він мені сказав, що я їду додому. Я йому плакала, просила: Саша, не треба, не їдь. Він сказав: ні, у мене там сім'я, у мене там ви, і я їду. Я не зможу, якщо я тут залишуся, я не зможу дивитися в очі сусідам, своїм друзям. І він приїхав сюди, 24-го почалася ж війна, а 27-го він вже був в воєнкоматі в Глобино. І 28-го вже, ну, його взяли, він пішов добровільно.
Ніхто не відмовив його, і я, знаючи, скільки його вже років, те, що він був людина слова, людина честі, сказав, зробив. І це було тверде рішення, яке не піддавалося ніякому обговоренню. І він приїхав і відразу сам добровольцем він пішов у військкомат 27 лютого, 28 лютого вже в нього була повістка, його забрали.
Ну, ми з ним познайомились перший раз, уже коли він прибув до нас на бойову. Ну, він дуже сміливою був людиною.
А у чому це проявлялося?
Ну, те, що він ніколи не боявся і робив те, що всі роблять.
Під Бахмутом вони були, це я точно знаю. Коли він був ще в 107-й реактивній бригаді, я знаю, що вони були, це ж і за Ізюм він мені розповідав. Говорив, що були під Сумами, вони тоді стояли теж. Коли вже в 5-й штурмовій був бригаді, то це Донецька область була, зокрема. Він важко переживав, коли вони були в Ізюмі 22-го року, і коли вони бачили поховані заживо і зґвалтовані тіла дітей. Він цього не міг пережити. Він сказав, що я буду до останнього. До останнього я буду на війні, поки я останній кацап, як він говорив, не покине цю землю, нашу землю.
Ну, історія те, що він мене був витягнув. Ми йшли на позицію виконувати завдання.
І були, прийшли там, ну як, зійшли з другими хлопцями, все, вийшли, пішли в окопи. І я був трошки не дійшов і підірвався. Був на міні. І завдяки йому, те, що він поміг мені вибратися туди, до групи ЕВАК.
Він цього нічого не казав. Він тільки казав, що все хорошо, не плач, все буде добре і все. Він його запитаєш: "Саша, як ти там, що, як ти?" А він: "У мене все хорошо", і починає питати, запитувати, як у нас. За всіх про все, ну тільки не про себе. Ну, останні слова він позвонив, зателефонував у суботу, що сказав, що вони виходять, ну, йдуть на завдання. І як, ну, йому, як завжди ж бажаємо, щоб все було хорошо, щоб себе берегли, щоб це він сказав: "Мама, все буде добре".
Якщо сказали правду, ну, це або снайперський вистріл, або це осколок. Але на опізнання я не їздила. Це сказали друзі, які їздили опізнавати чоловіка. І в моргу, ну, сказали, що поранення виглядає так. Або це від кулі, або просто це осколок. Я не знаю, мені племінниця чоловікова, вона мені досі не розповідає, як це сталося. Вона сказала, що достатньо того, що я знаю.
Я тоді був у госпіталі і позвонив був на його номер, ну, він не відповідав. Позвонив вже командиру роти, і командир вже сказав, що він загинув.
А він, як так, він нічого не казав. Ну, він хотів повернутися додому, до своєї сім'ї, до своєї донечки, яку він дуже любив. І його останні слова, ну, це сказали там побратими, які, ну, на той момент були біля нього, там, що він його запитали, ну, що ранений, куди. Він каже: "Я не чувствую ніг, і мені дуже хочеться бачити Ніколь". І все.
Напевно, що і зараз я не можу змиритися з тим, що це могло взагалі трапитися. Він не міг загинути.